Щоб вспіти, працюємо з шостої ранку вже. Значить, низ уже все, вважай, зо- собраний. Оце підгонка ручна до тих направляючих, які були вирвані. Оце вирвані. Я заварював, шліфував все всередині ролики. Зробив центральний вал, бо він прокручувався. Верх уш амортизатора нормальні. Низ трошки ушко ох-ох-ох, підрозбите. Ось о нижній був болт. Його даже видно. Різьба трохи ось о видно, бач, вигризено. Ось, о, тобто болт должен стояти нерухомо, ось отут. Нерухомо. А должна крутитися втулка вокруг амортизатора. Отута. Ось. О. Втулка повинна крутитися. А в нас крутився болт вокруг свого посадочного міста. Ну, лишається зібрати салазки, поролон, амортизатор. Провірив, все-таки клинить йому труба. От, страховочний механізм. І все, в принципі, все ок. Треба переробити оцю втулку і зараз бігом виточимо. Станок стоїть, бо я цю перетачував. Тут така довга втулка стоїть, довжелезна. Ну, все, бомба. Оце підгоночка ручна.
А чё ты не собираешь?
Видно, як ходять ролічки для ручної підгонки. Ну, тут уже конфетку з нього не зробиш, але це максимум, що з нього можна вижати. Буде ходить, буде ходить. Е, по е, часу до дванадцяти, на дванадцяту приїжджайте, буде готово. Думаю, встигнемо.